Всім привіт! З вами Golub Економіст. І сьогодні ми порахуємо, скільки ж ку... скільки ж трубочок, трубочок для коктейлю у цій пачці. Написано, що має бути двадцять п'ять штучок. Ось, двадцять п'ять. Перевіряємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Угу, двадцять чотири? А має бути двадцять п'ять. Ну, може я помилився, давайте перерахуємо. Цікаво, це перший раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ха! Ну і таке буває.